Патріотичні стрічки, бантики, браслети та обручі – усе це власними руками роблять три подруги із Рівного. Семикласниці щодня виділяють декілька годин та готують прикраси для реалізації.
Я роблю браслетики. Це дуже легко і дуже швидко. Я роблю всякі такі, і такі вони будуть отакі виходити, вони дуже красиві. Нас дуже часто їх купляють. Ну і популярніші кольори — це українські, жовто-блакитний.
З'явилася ідея допомагати нашим захисникам вже давно. Проте спочатку дівчата не могли наважитись та визначитись, що саме робити. Згодом помітили, що рівнянам найбільше до вподоби, та розпочали займатися рукоділлям.
Робимо всякі різні вироби, браслети патріотичні, робимо всякі отакі от різиночки, значки з Україною, такі як в мене. Робимо всякі сережки, купляли, всякі робили, бантики, обручі. Ну, у мене брат на війні, і я захотіла якось з ним допомогти. І я маму запитала, як можна допомогти. І мама запропонувала продавати іграшки. Ну, ми перші 2 дні продавали іграшки, але їх мало хто брав, тому ми вирішили продавати всякі такі вироби свої. Почали робити.
Поки що дівчата зосередились на виготовленні патріотичних виробів. Проте з допомогою дорослих планують спробувати реалізовувати ще й випічку. Мама Ангеліни Світлана Меркулова з радістю підтримала ініціативу, адже тепер замість проведення часу в телефонах дівчата приносять користь нашим захисникам.
Я їм почала допомагати, дивилася в інтернеті, бо це для нас все було нове. Я таким не займалася ніколи, і, звісно, вони. Щось там в школі на трудовому плели, так. От, ну, так. І почали виробляти такі трошки вироби, якісь іграшки беруть. І так просто якусь лепту маленьку внести в нашу перемогу, щоб швидше настала перемога, щоб війна закінчилася.
Зазвичай дівчата щодня готують вироби на ярмарку. Єдине, що їх може зупинити, це несприятливі погодні умови. Щонайменше 4 години подруги збирають кошти у вже звичній локації неподалік дому.
Я відчуваю, що ці гроші наближують нас до перемоги. Спочатку було навіть трохи страшно стояти. Це все люди йдуть, дивляться. Це
Продають вироби дівчата за символічною ціною, проте часто рівняни залишають значно більші суми. Нерідко проходять повз і ті, хто дякує за підтримку та просто кладе гроші у скарбничку.
Були такі випадки, коли лишали гроші, були навіть великі суми, менші суми, просто так. 200 гривень – це саме найбільша сума. От просто якось перший день ми стояли, ну як другий. От пішов дядько, спішив, нам просто кинув 200 гривень.
А вже повернувшись додому, семикласниці підсумовують, що вдалося зібрати.
5206, 5207, 5208, 5209, 5210. Ми назбирали за 2 тижні 5210 гривень.
Усі зібрані кошти передадуть волонтерам, які згодом придбають найнеобхідніші для наших захисників речі. Дівчата усвідомлюють, що їх дії наближають Україну до перемоги, тому на досягнутому зупинятись не планують. Дарія Солодовник, Богдан Корбіяк, телеканал ITV.